Шо там, голова?
О! Збор врожаю. Всім привіт! Вітаємо на каналі ВеСело. Сьогодні що у нас? Нічого корисного. А сьогодні покажемо вам свій участок. Коротше, дивіться. Начнемо з чого? Начнемо оттуда. Начнемо з гаража, коротше. Все, погнали, поїхали. Ось він, гараж.
Нащо ти так сразу інтригуєш?
Бачите. Коротше, в цьому гаражі буде стояти, я планую, ну, може там трошки якийсь ремонт зробиться, там заштукатурить хоча б стіни. Планую поставити тут е, циркулярочку, хочу поставити підйомник, хочу поставити.
Тут буде стояти тільки пиль, сором і ти в кутку, коли узнаєш ціни на стройматеріали.
Хорошо, добре. Заходимо. Дивимось.
Ох, єбать, а ти що, металоприйомку відкрив?
Ну, тут теж треба ремонт робити. В общем, може буде ще машина заганятися, але я думаю, що ні. Я думаю, що не буде. Тут, може, будуть стояти полки там з інструментом, коротше. От, і цей металолом. От полочка вже готова. Тільки треба її прибити до стінки. В общем, такий от гараж потребує невеликих вкладень, але мені подобається. Добре. Гараж, до речі, не один, їх два. Подивимось на хату. От вона. Хатина. сімдесят квадратних метрів з вірандою. Сьогодні вну, всередину заходить не будемо.
Бо всередині бабкою тхне і енергетика там така, що прибори починають відказувати.
Та-дам! Ось арка з виноградом. Буде з винограда компот, вино домашнє.
Ну или уксус.
Ну, или, или це.
Е, до речі, є така проблемка. Виноград посаджений безпосередньо майже під самою хатою. Бачите, ось так. Це ось веранда. Ось так, ось вона веранда. Е, на жаль, немає такої можливості, щоб вам це показати здалеку, тому що цей виноград все перекриває. Але ось під верандою. Напишіть, будь ласка, в коментарях взагалі, е, мені цей виноград можливо викорчувати, вирубати і пересадити його з протилежньої, з протилежньої сторони. А ось вона, літня кухня. Тут буде готуватися борщ, макарони, можливо, котлети.
Чайок з гілок.
Да, і чаєм тебе будемо пригощати, тільки чаєм. До речі, арка тут вона виглядає трошки краще. Висока. На все подвір'я. Літом, я вам скажу, дуже рятує. Сонце так не припікає. Ось що, рухаємось до наступного гаража. Такий десь років вісімдесятих приблизно. В ньому я планую зберігати зерно, там, не знаю, поки... Ну, теж, до речі, потребує ремонту, тому поки що має в ньому триматися зерно. Там далі буде видно.
Можеш там ще тримати мрії про відпочинок і про нормальне життя.
Ти мене заїбав уже в корінь. Ось собака здохла. Поїхали. Нічого нового я не вигадав. Гараж старий, як видно.
А на що ми це взагалі знімаємо? Хоч щоб від тебе всі відписались чи що?
Там вудочки. На рибалку ходить. І так, це вхід до підвалу. Тут така от проходна кімната, в якій в цій кімнаті я зберігаю свою зимню резину на машину. Тут я планую <laughs> робити вино. Ну і погнали в підвал. Саме найстрашніше місце цієї локації. Там пахне грибком, цвіллю.
Та ну нахер, може, в следующий раз покажемо його.
Находимо вмикач і поїхали. Давай ближче. Тут є пауки.
О! Ось такий неглибокий. Ну і як все інше показане раніше, тут теж потрібно робити якийсь ремонт. Ось так. Ну і ваш коментар, пан оператор.
Йдемо, бо сапогами смердить.
Бо як же без ваших реплік? Дуже дякую. Смішно, оригінально і головне влучно і вчасно сказано. Дуже вам дякую. А ось загородка для курей.
Загородка шиферу, надії і молитви.
Да. Ось вона. Кирпич. Розібрали курник, бо він вже геть повалився. Потім з цього кирпича можна буде щось построїти інше. От, кури живуть тут. Був перший пуск, маленькі цеплята. Наше господарство. Ха-ха. Все так виглядає трошки плачевно, але є мотивація працювати далі.
Да, ти не сам на дно йдеш, ще й бідних курей за собою тянеш.
Да. А ще є клітка з кролями. Ось вони, кролики. Хоч в клітці, але горді.
А вони в тебе по поняттям живуть. По фені ботають чи ні? Хто тут смотрящий?
Ось на цьому майже і все. Є ще город, а посеред городу є ставок. Про це зробимо окреме відео. До речі, я туди запускав рибу. Не якусь там породісту, <laughs> а звичайного карася, просто для того, щоб е- дізнатися взагалі, чи буде там та риба жити. Після всього, що я можу сказати? Да, багато треба працювати біля цього будинку, самі ви все бачили. Напишіть в коментарях взагалі, як ви вважаєте, ця покупка виправдана, чи можливо я просто е, марно потратив гроші. Буду вдячний за вашу активність. Але, незважаючи на ці всі недоліки, які е, я сам теж бачу, На цієї дільниці. Я щасливий.
І тупий. А ще я перший раз бачу бомжа, у якого є свій участок і хата.
А ти мене вже заїбав.